Давайте ми почнемо все-таки з Ілона Маска як фактора у передвиборчих перегонах у Штатах. Наскільки от Маск дійсно може на них вплинути? І як персона, і як власник от багатьох, скажімо так, компаній, в тому числі соціальних мереж.
Це досить звична практика американських перегонів, коли дуже відомі публічні особи, в даному випадку, якщо ми говоримо про демократів, то це зазвичай там мегазірки Голлівуду, артисти і інші публічні особи, вони традиційно підтримують демократів. А Трамп вважається, ну, захисником інтересів великого і дуже великого бізнесу. Але у Маска там є ще і особистісні якісь речі, які співпадають з позицією Трампа. Зокрема, Маск відверто симпатизує Путіну і Росії. Він цього, власне кажучи, особливо не приховував. Він з незрозумілих абсолютно мені причин, ну, м'яко кажучи, недолюблює, не сприймає Україну. І я не здивований тим, що він публічно оголосив про свою підтримку Трампа, тому що мова про це йшла вже давно, були там певні твіти в його мережі про те, що він може зайняти якусь високу посаду в адміністрації у Трампа. Трамп там йому щось обіцяв, але загалом Маск ще запропонував, Маск вже прийшов, він вже поміняв ну, практично весь Твіттер, зробив з нього X, і перед приходом, перед тим, як Маск серйозно взявся за Твіттер, коли він його купив, то Трамп там був, Твіттер забороняв Трампу або знімав просто з публікації певні дуже контроверсійні твіти Трампа.
Блокував його.
І там, так у них там любов не склалася, але Маск, коли придбав Твіттер, він сказав, що він буде чекати повернення Трампа. Тобто у них це загравання було давно. І зараз, коли саме фінішна пряма, це найбільш динамічний період, там декілька тижнів залишилось до виборів, зрозуміло, що підтягується важка артилерія. Але мені теж було дуже дивно і смішно дивитися, як оце снипило цього Маска, що він там стрибав, як кулька з гелем по сцені, бо все-таки, ну, це мільярдер, це так зрозуміло, для якої шоу-бізу така поведінка, але, ну, я розумію, чому так багато мемів зараз з'являється.
Пане Олеже, що в Маска є, скажімо так, заяви щодо України, які нам, м'яко кажучи, не сильно подобаються. Що в Трампа? Причому, що, от, як я сказала, західні медіа вже пишуть про те, що Трамп навіть під впливом Путіна може бути, не розуміючи до кінця, що таке Україна.
Ви як вважаєте, чи він дійсно до кінця не розуміє? Чи, можливо, знову ж таки, Трамп є типовим Трампом? Він може говорити одне, може робити дуже такі гучні заяви, але потім на практиці спрацьовується його несподіваність і він робитиме інше. Тому що от було ж днями заява Бориса Джонсона про те, що дійсно, можливо, якщо би Трамп був президентом, Путін би не напав, тому що він би не міг спрогнозувати реакцію Трампа на вторгнення до України.
Ну, але там у Трампа і Росії там давня історія. Візити перші Трампа, які там таким туманом покриті, Трампа ще бізнесмен.
Пієтет?
Що?
Пієтет такий взаємний.
Ну, просто, ну, по-перше, відчувається особиста симпатія Трампа до таких політиків, як Путін, як Кім Чен Ир, як Сі Цзіньпін.
Угу.
Трамп любить диктаторів, авторитарних, ну, от альфа-самець, і йому подобаються інші альфа-самці, і він цього навіть не приховує. Тобто йому оці всі речі там з демократичними цінностями і вся ця риси притаманні європейським політикам, йому точно не імпонують. Йому треба, от Орбан йому подобається, йому подобається певний типаж людей, і Путін дуже чітко попадає в цей типаж. Далі йому подобається те, що Путін одноосібно приймає рішення, і, напевне, Трамп би теж мріяв би мати таку можливість, щоб ніяких там конгреси і сенатори йому не заважали, щоб він міг просто от бути абсолютно авторитарним. І тому це цікаво, що Маск якраз звертається до аудиторії і каже, що Трамп єдиний, хто може захистити демократію. Ну, це відповідь на те, що насправді демократи не звинувачують, а говорять виборцям про те, що Трамп може стати авторитарним, що зараз насправді ці вибори – це загроза демократії. Ну, звичайно, вся поведінка Трампа, вона свідчить про те, що він, ну, демократія в тому класичному розумінні, коли треба враховувати інтереси всіх сторін, проводити консультації, радитися і прислухатися до думок різних опонентів, а можливо партнерів, це не його стиль керування. Він зараз особливо налаштований на те, що він, якщо прийде в Білий дім, то він повністю замінить там управлінців на всіх рівнях, від військових до суддів і там, де тільки він зможе поставити трампістів, він цього не приховує. В нього вже список навіть готових людей, які будуть призначені, і в цьому є певна небезпека. Але треба говорити, що це не тільки вплив Путіна. В колі Трампа, бізнесмена, є великий ряд там різного калібру російських бізнесменів або олігархів, які мають там свої маєтки в Каліфорнії, де, як казали мені американці, він неодноразово, це він же там десятки років живе, він з ними зустрічається, вони там обідають, вечеряться, вони спілкуються. І тому його Манафорт, який був в Україні, відомий в Україні тим, що він керував штабом Януковича і робив із Януковича таке якесь обличчя більш схоже до західного, але який привів дуже багато шкідливих технологій, і в тому числі корупційних. Він же ж був засуджений, Трамп його помилував, і Манафорт зараз каже, що знову десь там крутиться в орбіті у Трампа, а Манафорт напряму пов'язаний з російськими спецслужбами. Одним словом, історія Трампа – це не тільки Путін, це його колишній радник з питань нацбезпеки Флінн, якого відверто пов'язують зі зв'язками з російськими спецслужбами, і який був національним радником з питань безпеки у Трампа, і про якого кажуть, що він знову може повернутися до влади при другому пришесті Трампа. Тому є дуже багато факторів, які говорять нам про те, що це не тільки Путін.
Пане Олеже, але от для виборців безпосередньо в Штатах, для нас зрозуміло, що важливо Трамп, Росія, Трамп, наша підтримка чи не підтримка. Наскільки Хелен, оцей ураган, який якраз вирував у двох штатах, які, по суті, от коливаються, він, скажімо так, більший фактор у передвиборчих перегонах зараз, аніж, можливо, навіть геополітика, враховуючи, що це два штати, які коливаються. Як використовують політики цей момент?
Ну, а от це максимально, от зараз вся увага і Камали, і Трампа до цих штатів, які коливаються. Між іншим, той скандал, який вибухнув під час останнього візиту Зеленського, був саме пов'язаний з Пенсільванією, і тому що це штат дуже важливий, там сотні тисяч і українського походження громадян, виборців, і польського, і тому така нервова реакція була майже істерична у республіканців. А на прикладі Хелен, ну, Трамп, класичний Трамп, він просто говорить відверто неправду. Він звинувачує адміністрацію Байдена в тому, що вони нічого не роблять, не привертають уваги. І я чув пряме включення сина Трампа, який зараз активно там теж в політичній кампанії, який сказав про те, що ну от зараз, мовляв, адміністрація виплачує там $750 американцям, які постраждали від цього урагану. А в Україну, каже трампівський синок, ідуть мільярди, і вони цю тему сімейним хором продовжують, що ми в Україну відправляємо мільярди, а тут у американців лихо, і американський уряд нічого не робить для спасіння. Ми бачимо, що Україну використовують дуже часто зовсім несправедливо, неправдиво, але під час виборів особливо намагаються використати будь-який момент, щоб підкреслити, що саме Трамп турбується про пересічних американців, що саме він може покращити їхнє життя, а що адміністрація Байдена недолуга і ні на що не здатна і витрачає кошти незрозуміло на допомогу там за кордоном.
При тому, що це різні бюджети. Пане Олеже, от є фактор України, так, несподіваний цей фактор урагану Хелен, є історія з ескалацією на Близькому Сході, і відверто, ну, мені здається, що для Камали було би краще, якщо б все ж таки на Близькому Сході було якийсь режим припинення вогню.
Абсолютно.
Є несподівано фактор скандалу з Пі Дідді, де виплила Камала Гарріс, також згадка про неї. Який, от, на вашу думку, все-таки ще може бути жовтневий сюрприз, який може серйозно вплинути на вибори? Або ж, можливо, все-таки обійдеться без нього?
Ну, ми можемо тільки здогадуватись, але за законами цього жанру найбільш такі гарячі або токсичні речі приберігаються на останній період, там, на останні там, 2 тижні, 10 днів. Тому ми ще можемо очікувати, але що характерно для нинішніх виборів, це практично неможливість відрізнити правду від неправди, брехню від напівбрехні. І от ця медійна, зокрема, в чому Маск може дуже багато додати Трампу, тому що, ну, у нього ця мережа, яка насправді втрачає популярність, там звідти вийшло дуже багато народу, але все рівно через соціальні мережі, і треба не забувати знову про Путіна, Кремль і бажання, неприховане бажання Росії зробити так, щоб Трамп вийшов переможцем в цих виборах. Хоча Путін там підступно сказав, що, звичайно, він підтримує Байдена, бо Байден прогнозований, а Трамп не прогнозований, але ми всі розуміємо, що це насправді не відповідає дійсності. Інтересам Росії, щоб Трамп виграв вибори, і далі вони дуже сподіваються, що Трамп припинить підтримку України, і тоді зможе Росія досягнути тих умов, про які вона мріє, де вона зможе диктувати фактично свої правила. І тому ми так часто чуємо, і так ми так, ну не то щоб болюче, а ну, у нас є всі підстави дуже з певною підозрою відноситись до цього варіанту. Я посаджу Зеленського, я посаджу Путіна, я вирішу проблему. Тому що, ну, схоже на те, що проблему Трамп збирається вирішувати за рахунок України, роблячи подарунок Путіну.
Дякую, пане Олеже, за аналіз. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», про останні тижні передвиборчих перегонів у Штатах і перспективи.
Дякую.